45-ту річницю з дня заснування відзначило Житомирське вище професійне училище інтернат Житомирської обласної ради. За роки свого існування навчальний заклад підготував до дорослого життя близько 10 тисяч випускників. Директор училища Олена Єнько каже: окрім трудового навчання, звертають особливу увагу на медичну а головне соціальну реабілітацію, щоб підготувати учнів до самостійного життя. Ми намагаємося різносторонньо розвивати наших дітей, які ну досить складне життя, але вони не відчувають себе обділеними. Нам велику допомогу надають не тільки держава, яка фінансує наш навчальний заклад, а і дуже багато наших друзів, які і сьогодні прийшли нас привітати сьогоднішнім ювілеєм. На честь ювілеї в училищі відкрилася виставка творчих робіт викладачів та студентського грудка декоративно-прикладної творчості, а також кулінарна виставка продаж. Усі зібрані кошти, з якої відправлять на допомогу воїнам в зону АТО. На урочистості в актовій залі зібралося кількасот студентів, викладачів, а також випускників навчального закладу для присутніх. Виступили творчі гурти, а гостям свято розповіли історію училища. З подарунками на свято завітали й меценати, серед них і депутат Житомирської міської ради Валерій Оноп'єнко, який неодноразово допомагав закладу. Я вже не перший раз в вашому закладі, але ніяк не міг в чому ж ваша фішка, як каже молодь. А коли подивився на сцену, як тільки побачив з любов'ю до людей, оце ваш лозунг, оце ваш дівіз, і це власне все те, що ви робите, ви робите з любов'ю до людей. Дякую вам за це. Дякую вам за добрі почуття, які є у вашій душі. Дякую. Валерій Нопрієнко каже, приємно, що кваліфіковані спеціалісти, які готуються училище, працюють не лише на Житомирщині, а й по всій Україні. І додає, що відвідуючи цей навчальний заклад, отримують тільки позитивні емоції. Тут навчаються дуже трилаті діти. І навчають їх талановиті люди, і дійсно їм необхідно допомогти. Дітям необхідно допомогти. Вони талановиті, вони не просять абсолютно ніяких там надзвичайних яких речей, окрім уваги, окрім е, якоїсь там трішечки е, поваги до їхньої роботи. Також нагоди 45-річчя училища почесними грамотами нагородили кращих викладачів та відзначили випускників, які несуть службу в зоні АТО.